І що тут відбувається? Здається, Настя нудьгує.
Привіт! Скажіть, коли востаннє ви нудьгували? Я маю на увазі, робили буквально нічого. В сенсі, не гортали стрічку інстаграму, не втикали в серіал, просто сиділи і нічого не робили. Чи знали ви, що нудьга може бустити нашу креативність? Вона допомагає в тому, аби наш мозок зупинився і почав генерувати ідеї одна за одною. У сучасному світі, де панує культ продуктивності, можливість нічогонеробіння трактується як розкіш. Багато людей працюють понаднормово і не можуть дозволити собі банальний відпочинок, вже не говорячи про нічогонеробіння. І навіть якщо ми маємо вільну хвилинку, то ми не даємо собі нудьгувати, ми завжди заповнюємо її чимось мега корисним і продуктивним. Здається, що в нашому світі бути в стані нічогонеробіння є чимось таким неприємним і обтяжливим. Так склалося, що зараз в нас панує культ продуктивності, де продуктивність дорівнює твоя цінність. Не робиш, здається, що ти не реалізуєш себе, втрачаєш свої можливості і взагалі ти пасеш задніх. Навіть відпочинок має бути дуже-дуже продуктивним. Медитація, спорт, читання книг, які будують твою особистість по кирпичику. Тому нудьга здається простою втратою можливостей і тут проста нудьга перетворюється у провину за втрачені можливості. Дослідження в нейронауці почали висвітлювати проблеми бездіяльності і показали, що коли люди дозволяють блукати своїм думкам без обмежень, вони часто знаходять більш інноваційні і креативні ідеї в порівняно з тим, коли вони зосереджено і напружено думають над якимсь завданням. Наприклад, дослідження, опубліковане в журналі Proceedings of the National Academy of Sciences, підтвердило, що періоди мрійливості, бездіяльності можуть позитивно вплинути на людське прийняття рішень і вирішення проблем в тому ж числі. Нейровізуалізаційні дослідження підкреслюють, як періоди відпочинку можуть сприяти консолідації пам'яті в нашому мозку. Під час перерв мозок репетирує і відтворює нещодавно набуті навички і знання, таким чином ще більше закріплюючи в наших мережах пам'яті те, що ми вивчили і нещодавно освоїли.
Цей процес, відомий як консолідація, важливий для навчання та зберігання довготривалої пам'яті. Я спробувала 10 хвилин нічого не робити, поставила собі таймер і чекала. За ці 10 хвилин мені було нудно, мені хотілося якось себе розважити, рука самовільно тягнулася до телефону за, знаєте, швидкою порцією дофаміну, але я відчайдушно стримувала ці пориви. Здавалося, що час тягнеться дуже-дуже повільно, нібито заплановані хвилини вже давно повинні були б минути, але таймер мене про це не сповіщував, тож доводилось просто чекати. Приходили різні, різні хороші, креативні ідеї стосовно мого майбутнього, планів і якихось творчих штук. Хотілося деякі навіть записати, але, знаєте, не хотіла себе переривати від цього процесу нічогонеробіння, тому на майбутнє я просто кластиму біля себе блокнотик і ручку, аби можна було одразу щось записати. Але, знаєте, це був дуже класний час. Це був дуже класний час легалізувати собі свої думки, дати собі час і не розпорошуватися в цій просто мільйонній багатозадачності. Коли ти просто сидиш і нічого не робиш. В тебе є тільки зараз. Знаєте, я навіть музику не вмикала, аби не відволікалася моя увага на прослуховування і на рефлексію від того, що я чую. Ми так часто намагаємося уникати нудьги, заповнюючи кожну вільну хвилинку чимось корисним, що навіть не помітили, як не даємо нашому мозку можливість переварити інформацію, відпочити і створити, згенерувати щось новеньке. Але що, якщо наступного разу, коли вам буде нудно, ви не будете поспішати перебити цю нудьгу або лізти до телефону, ви просто дозволите собі побути в цьому стані. Трошки, хоча б хвилинку. Можливо, до вас прийде найцікавіша думка, яка могла б до вас прийти взагалі за цілий день, або тиждень, або місяць, невідомо. Спробуйте. Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку і залиште якийсь коментар. Мені дійсно цікава ваша думка. Якщо ви спробуєте 10 хвилин нічого не поробити, то теж, будь ласка, напишіть свою думку. Мені це дуже важливо. Дякую, що зі мною. Па-па, до нових зустрічей.